І про ситуацію в енергетиці докладніше готова нам розповісти заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук наживо. Тож, пані Світлано, вам слово. Яка ситуація, що чекає нас сьогодні?
Доброго дня. Сьогодні, двадцять четвертого липня, на щастя, ситуація в енергосистемі значно краща, ніж у попередні дні. І нарешті починають діяти очікувані всіма українцями поліпшення саме з обмеженнями електропостачання. І сьогодні обмеження електроенергії переважно будуть застосовуватись, як ви вже сказали, ближче до вечора. Однак нагадуємо, що внаслідок масованих ворожих атак і проти генеруючих потужностей, і об'єктів оператора системи передачі було втрачено більше дев'яти гігават потужностей. У нас війна і, на жаль, енергетична система і енергетичні об'єкти є одними з основних цілей нашого ворога. І особливо зараз в ці дні ми відчуваємо це на прифронтових, прикордонних територіях, і це значно ускладнює нам і роботу всієї енергосистеми, і передачу електроенергії. Однак ми на всіх рівнях працюємо для того, щоб відновлювати енергосистему, для того, щоб ремонтувати пошкоджені енергооб'єкти. Крім того, ми всі повинні також розуміти, що залишаються попри війну ще такі фактори, як погодні умови, як технологічні порушення. І сьогодні, до, до прикладу, у нас сім населених пунктів в Дніпропетровській області через погодні умови залишились без електроенергії. Однак ці порушення ми достатньо швидко відновлюємо, достатньо швидко ремонтуємо. Що ж стосується бойових дій, то звичайно, в тих територіях, де залишається небезпека, так само і для енергетиків, і території, де, які постійно знаходяться під обстрілами, у нас, на жаль, п'ятсот дванадцять населених пунктів на сьогоднішній день без електроенергії. Однак ремонтні роботи тривають повсюду, ремонтні бригади задіяні практично по всіх регіонах і роблять все можливе для того, щоб зменшити дефіцити. От якраз сьогодні ми вже перші результати цього бачимо. Сьогодні також підключився до енергосистеми один з атомних блоків на одній з елект... атомних електростанцій. І дякуючи нашим енергетикам, більше ніж на десять днів раніше плану вдалося завершити технічне обслуговування цього енергоблоку. Це додасть до енергосистеми майже тисячу мегаватт додаткової потужності. Це значно зміцнить енергосистему і, звичайно, що зменшить дефіцит. І нагадую, що також тиждень тому до енергосистеми також раніше запланованого терміну був підключений ще один атомний блок. І тут варто зазначити, що саме атомна генерація на зараз є основою стабільної і правильно і стабільно функціонуючої енергетичної системи. І до повномасштабного вторгнення атомна генерація покривала велику частину нас, нашого споживання, і саме зараз більше половина електроенергії надходить від атомної генерації в українську енергосистему. І тут варто також зазначити, що навіть в такий важкий період, коли дуже багато руйнувань, дуже багато обмежень у нас, але все одно система енергетична працює, і ми зі світлом, хоча і з обмеженнями, і саме за це хочу подякувати нашим атомникам. Однак для покриття дефіциту ми також плануємо здійснювати імпорт з країн сусідніх, і максимальна потужність цього імпорту в окремі години буде тисяча триста двадцять один мегаватт. Це також хороший інструмент і важливий інструмент для балансування і для покриття дефіциту. І також тут нагадаю, що для підприємств, які імпортують понад вісімдесят відсотків електроенергії для своїх потреб, обмеження не застосовуються. Тому закликаємо український бізнес користуватися цією можливістю. Це забезпечить і стабільну роботу ваших підприємств, і значно допоможе роботі енергосистеми. Щодо експорту, то вкотре повторюю, що експорт у нас не здійснюється, не передбачається, і незважаючи на е, спроби російських ІПСО використовувати інформацію щодо того, що здійснюється експорт з України, ця інформація не відповідає дійсності. Е, сьогодні, як я вже зазначала, ситуація з графіками обмежень поліпшиться, і, зокрема, як зазначено було перед сюжетом, до шістнадцятої години не застосовуватимуться, в західних і південних регіонах до вісімнадцятої не планується застосування обмежень. І про зміни, будь ласка, контролюйте на інтернет-сторінках ваших обленерго. І також нагадую, що працює урядова гаряча лінія з питань енергетики за номером п'ятнадцять сорок дев'ять під назвою «Струм». Ви зможете отримати будь-які консультації щодо ситуації в енергосистемі, щодо можливостей підключення вашої, ваших енергооб'єктів, які встановлюються додатково, щодо можливості отримання кредитного фінансування або підтримки держави для розвитку і встановлення своєї власної генерації, про всі програми підтримки, які зараз запроваджені і діють, і діють в Україні. Тому, будь ласка, звертайтеся, користуйтеся цією можливістю. Ми сподіваємося, що цей інструмент допоможе нам всім швидше відновлювати, швидше встановлювати додаткову генерацію для того, щоб ми всі спільно могли підготуватися до осінньо-зимового періоду, який для нас теж критично важливим, і це завдання, яке стоїть перед нами всіма попереду. Дякую.
Дякую, пані Світлана, за інформацію. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук була зараз з нами наживо, і ми дізналися про ситуацію в енергосистемі зараз на цей день.